Actually here in Irpin and other places.
Ми сьогодні в Ірпені, щоб почути правду із перших уст, для того, щоб розуміти, чим найліпше ми можемо ще допомогти. Це міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Разом із міністеркою зовнішньої торгівлі та співпраці з питань розвитку Нідерландів Лісьє Схрейнемахер приїхали до Ірпеня, щоб визначити додаткові напрямки підтримки України з боку Нідерландів.
Are really showing solidarity.
Ми дійсно солідарні з Україною та усім українським народом. Ми підтримуємо вас як тільки можемо. Це політична, військова та гуманітарна підтримка. І ми обов'язково долучимося і до відбудови країни, зазначила Лісьє Схрейнемахер. Біля зруйнованого вщент будинку культури мер Ірпеня Олександр Маркушин розповів міністеркам про масштаби руйнувань міста.
Знищений центральний будинок культури, знищена дитяча юнацька школа, знищений центральний стадіон. І Ірпінь найбільше постраждало місто Київської області, бо Ірпінь собою прикрив столицю України Київ.
Цього разу будинок культури зустрічав гостей ось цим яскравим муралом із ясним небом, квітами надії, соняшниками та символом миру – сім'єю лелек. Стіни зруйнованих будівель розмальовують у рамках проєкту «Віра у перемогу». Художник із Лос-Анджелесу Трек Келлі із українською миткиною Оленою Янко. Вона зазначає, ці та інші малюнки у майбутньому стануть цифровими активами.
Створити мурали на зруйнованих будинках і потім перетворити їх на NFT за допомогою цієї системи, зібрати кошти на гуманітарні потреби для України.
Квіти надії зацвіли і на ірпінському кладовищі розстріляних автівок. Це місце вразило міністерок не менше, аніж будинок культури та знищені домівки містян.
It's very impressive to see with my own eyes.
Я дуже вражена бачити сьогодні зруйнований Ірпінь. Ці авто, знищені домівки мирних мешканців. Мене також вражають люди міста-героя Ірпеня, їхньою сміливістю та незламністю. Це дуже мотивує, і зараз ми маємо об'єднатися та їм допомогти, прокоментувала Кайса Оллонгрен.
I can see the reconstruction as well, and that also.
Я вражена, що ваше місто навіть в умовах війни відновлюється. Наша сьогоднішня місія – напрацювати план у допомозі Ірпеню, щоб долучитися до неї і зараз, і після перемоги України, підсумувала Лісьє Схрейнемахер.
В найближчий час ми приїдемо до них в посольство і проговоримо конкретну допомогу для нашого міста, що вони можуть і чим вони можуть нам допомогти. Для нас, звичайно, це важливо. Я розповів про саме головні наші проблеми – це, крім соціальних об'єктів, це відбудова садочків, школ, це і, звичайно, будинки, бо людям треба кудись повертатися. Вже не так далеко, вже зима. І ми до зими максимально повинні відремонтувати ці всі будинки для того, щоб люди могли комфортно перезимувати.